Кожна дитина неповторна, кожна веде свій рід від своїх батьків, від землі, де народилася. Любов до свого народу, до своєї землі витікає із знання народних традицій, звичаїв, знання народної творчості. Той, хто дотримується народних звичаїв, непереможний. Він завжди здатний відстояти свою гідність, стати лідером не тільки свого життя, але й оточуючих. На жаль, в наш нелегкий час все більше сімей приділяють цьому питанню все меншу увагу. Тому під час вибору тему проекту ми не вагалися і вибрали тему традиції, з яким я вас хочу сьогодні познайомити. Пізнання українських традицій у форматі програми «Лідер живе у кожному» відбувалося активно, пізнавально і цікаво. Тема традиції, відповідно до рекомендацій авторів програми, була розділена на чотири тижні, які мали різні освітні питання. Під час роботи над темою активно застосовували онлайн-ресурси, Padlet-дошку, груповий канал на відеохостингу YouTube «НЕСУМУЙКИ» і платформу інтерактивних ігор Learning Apps. Тиждень перший технологічний. Тема тижня – у пошуках скарбів українського народу. Ми з дітьми дізнались, що можна вважати скарбами українського народу, де можна побачити скарби, які місця вважатимемо чудесами України. Найбільше захоплення протягом тижня викликала екскурсія в музей українського побуту, який був створений на базі групи. Діти щиро захоплювалися ляльками-мотанками, гончарними виробами, дерев'яними виробами, петриківським розписом, яворівськими іграшками, макетами давніх українських будов. Одним із видів активності було проведено квест у пошуках скарбів. Розпочався він з гри «Холодно-гаряче» у пошуках квест-карти, яку загубила дівчинка Оленка. Гра настільки захопила дітей, що, знайшовши карту, один хлопчик вирішив привласнити її собі і нікому не давати, а самостійно виконати всі завдання. Разом з дітьми ми йому пояснили, що разом грати веселіше і цікавіше. Під час виконання завдань квест-карти ми працювали над загадками про український традиційний одяг, не оминули і побут, тлумачили народні прикмети про пори року, зміни в природі, поведінку за столом. А колективна розмальовка «Україночка і козак» допомогла дітям закріпити уявлення про традиційну кольорову гаму українського народного одягу та зробити його стильнішим, прикрасивши відповідно до власних уявлень.
Рухлива гра «Донеси яєчко» сприяла відпочинку, фізичній та емоційній активності. Яскраво спостерігалась взаємодопомога під час естафети. Діти, які виконували швидше, вболівали, а іноді і допомагали швидше прийти до цілі. Дидактична гра «Чого не стало в музеї» була прийнята з захопленням. Діти активно висували припущення, куди ділась маленька лялька-мотанка, сопілка і писанка. Під час дидактичної гри «Пазл Каравай» ми познайомилися з одним із видів української випічки. Діти наввипередки ділились, що вдома матуся та бабуся випікає. Одна з дівчат згадала, що бачила незрозумілі їй гілки на караваї, і поза планом ми познайомилися з дивнями. Рухлива гра «Котилася торба з великого горба» сприяла усвідомленню важливості кожної дитини, збагатила знання дітей про українські народні ігри. Пазл «Україна» дав нам зрозуміти, що наша держава дуже велика і складається з багатьох особливих частинок, областей, в яких живуть різні люди, які мають свої звичаї. Всі ці частинки і звуться Україна. Під час проходження квесту ми отримали багато позитивних емоцій, розвивали пізнавальну активність, допитливість, ініціативність у розв'язанні проблемних завдань. Наостанок провели павутинку знань, де діти поділились, що найбільше запам'яталось їм під час проходження квесту. Другий тиждень дослідницький. Тема тижня «Раніше і тепер». Ми дізналися, які традиції існували раніше і яких дотримуємося зараз. Як змінилася домівка, як змінився побут українців і що залишилось незмінним. Наше дослідження проходило через ігрову діяльність. Окремо для цього тижня була створена підбірка моїх авторських інтерактивних ігор на платформі Learning Apps «Українські традиції», у яку увійшли ігри «Посуд чи іграшки», «Знайди пару», «Іграшки традиційні чи сучасні», «Що з чого зроблено», «Де сховалася дівчинка». Посилання на збірку інтерактивних ігор було розміщено на груповій падлет-дошці і запропоновано батькам. Батьки проявили неабияку активність. У вільний час та за особистим бажанням займалися додатково з дітьми. Один з хлопців щиро зацікавився, невже це ви самі їх створили? І попросив ще більше ігор, адже так матуся дає погратися з телефоном трішки більше.
Інтерактивні ігри допомогли не тільки підвищити партнерську взаємодію між закладом освіти і сім'єю, а й закріпити знання, отримані в дошкільному закладі. Третій тиждень – соціальний. Тема тижня – традиції святкування. Українці мають свою велику і самобутню скарбницю обрядів, які підпорядковувалися календарному циклу і регламентували майже всі сфери суспільного життя. Ми з дітьми дізнались, яких українських традицій дотримуємося і дотепер, як зберігаємо національні та народні обереги. Познайомилися з сакральним значенням рушників, орнаментів, природних символів оберегів українського народу. Згадали, хто вдома має обереги. Виявили, що найпопулярнішим є ікони та вінички. Для деяких діток ця тема була нова. Запропонували батькам провести фотовиставку «Родинні традиції», де батьки надали фото сімейних традицій, а ми з дітьми на занятті уважно розглянули і обговорили їх. Найпопулярнішими сімейними традиціями є святкування Великодня, День Святого Миколая, Нового року та Різдва. Декілька дітей озвучили День Незалежності України. Одна дівчинка познайомила нас з традицією своєї сім'ї – День подяки. Дітям тема дуже сподобалась, вони обговорювали її між собою протягом дня. Четвертий тиждень – творчий. Тема тижня – Україна – країна майстрів. Ми дослідили, кого можна назвати майстрами, які майстри живуть в Україні, де можна побачити майстрів. Провели відеовиставку національних рушників, познайомилися із значенням орнаменту, створили малюнок яворівської іграшки. Найбільш захопливим було знайомство з традиційною українською кухнею, а саме приготування традиційної страви борщ. Діти проявили неабиякий інтерес і активність, вирішували, в якій послідовності треба закладати овочі, що треба класти в борщ, що ні. Самостійно вибрали шеф-кухаря, який їх перевіряв. Озвучували, що з інгредієнтів для чого корисно. Наприклад, буряк, щоб щічки були рожеві, капуста, щоб росло густе волосся, морква, щоб бачити у темряві, цибуля, щоб вберегтися від хвороб. Гра була насичена незабутніми емоціями. Одна з сімей вдома приготували українську національну страву вареники і поділилася своїм фото.
Розвивати лідерський потенціал треба з дитинства. Ми в цьому впевнились особисто, опрацювавши тему традиції через призму програми «Лідер живе у кожному», та й прийшли до висновку, що вона спрямована не тільки на вирішення питань, а й на закладання основ лідерства в контексті формування якостей особистості. Ми допомагали дитині відчути себе господарем власного життя, вміти управляти своїми думками, почуттями та вчинками, швидко орієнтуватися в будь-якій ситуації, брати на себе відповідальність, робити добро та організовувати інших для добрих справ. Вміння відповідати за власні дії вчинки – одне з центральних в становленні цілісної та гуманної особистості. Взаємодія дорослих і дітей сприяла опануванню не тільки знання теми, а й дала можливість усвідомити значимість кожної окремої дитини під час вирішення проблемних завдань та ігрових ситуацій.